Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Dodge Journey 2018 року випуску за ціною 13 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 2,4 літра на 170 кінських сил на автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає. Є у нас безключовий доступ, текстильний салон, автомат-коробка, підстаканники, клімат-контроль, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світлу та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля 69 тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Другий ряд текстильний, для задніх пасажирів у нас є підлокітник, підстаканник. Також цих автомобілів присутній третій ряд. Дверні карти у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на 17 легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Так він у нас виглядає по колу. Нагадую, це у нас американець, приганявся він до нас у 2021 році. Було незначне пошкодження по передній частині автомобіля. Все якісно відновили та зробили. Має всього-навсього одного власника в Україні. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою міста Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.